Привіт, малята! Пограємо в гру «Добре чи погано». Добрі вчинки робити так просто. Їх робити кожен може з вас, і від цього будуть всі радіти. Тож пора їх здійснювати. Отже, правила гри. На екрані з'являтимуться картинки, де зображені діти. Ваше завдання – розглянути їх, визначити, добре вчинили діти чи ні. Якщо вчинок добрий, показуємо зелений кружечок. Якщо поганий – червоний. Тож розпочинаємо. Стрибати на ліжку і битися подушками – це добрий вчинок чи поганий? Поганий. Допомагати матусі розвішувати білизну. Добрий вчинок чи поганий? Добрий вчинок. Годувати безпритульних тварин. Добрий вчинок чи поганий? Добрий вчинок. Сміятися над людиною, яка впала. Це добрий вчинок чи поганий? Поганий вчинок. Забирати іграшки. Добрий вчинок чи поганий? Поганий вчинок. Прибирати на подвір'ї. Добрий вчинок чи поганий? Добрий вчинок. Висаджувати дерева. Добрий вчинок чи поганий? Добрий вчинок. Після гри збирати іграшки. Добрий вчинок чи поганий? Так, добрий вчинок. Вчасно лягати спати. Добрий вчинок чи поганий? Добрий вчинок. Поливати квіти. Добрий вчинок чи поганий? Добрий вчинок. Молодці, дітки.